Добрий день! З вами знову я, Наталка, і наша українська мова. А поговоримо ми сьогодні з вами про фразеологізми. А що ж таке фразеологізми? Це словосполучення незмінні, які вживаються в переносному значенні. А звідки ж вони прийшли в мову? Звідки? Знаймо, з народної творчості. І слухаймо. Чи доводилося вам коли-небудь бути свідками ось такої розмови? Я тобі казала, казала, я тобі казала, казала, а з тебе як з гуся вода. Як з гуся вода. Що це означає? А означає це бути байдужим. А ще, чи доводилося вам чути, особливо на базарі, ось такі слова? О, так багато у вас товару, так багато, як за гріш маку. Ось таке висловлювання, як за гріш маку. І означає воно дуже-дуже багато. А ще, чи доводилося вам коли-небудь чути, як людина висловлюється недоречно? А у відповідь може почути: ну ти вже і ляпнув, ну ти вже і ляпнув, як Пилип з конопель. Бути як Пилип з конопель. Це означає говорити щось недоречно. Знаємо і таке висловлювання. А ще можемо дуже часто почути, коли заздрять, дивлячись на багатство іншої людини, і говорять: ну ви вже й живете, ну ви вже й живете, як у Бога за пазухою. Бути як у Бога за пазухою означає жити дуже багато, бути щасливими. Ось так. Вивчаємо українську мову, знаємо колоритні висловлювання, фразеологізми і використовуємо їх. І бажаю вам щастя, добра і жити, як у Бога за пазухою, ніколи не бути, як з гуся вода, і ніколи не говорити, як Пилип з конопель. З вами була я, Наталка. До побачення. Далі буде обов'язково.